Пропонується до продажу затишний одноповерховий будинок, розташований безпосередньо в межах міста, що є великою перевагою для тих, хто хоче поєднати спокій приватного життя з доступністю всієї необхідної інфраструктури. Загальна площа будинку становить 51 квадратний метр. Планування включає 4 кімнати, що дозволяє зручно організувати простір для сім'ї, робочого кабінету або зони відпочинку. Будинок продається з меблями, тож ви можете заїжджати та жити без додаткових витрат. Опалення індивідуальне газове, що забезпечує комфортну температуру в оселі незалежно від наявності електроенергії. У будинок заведена вода, зроблене водовідведення, тому всі базові умови для зручного проживання вже є. Стан будинку житловий, доглянутий, підходить як для постійного проживання, так і для використання як дачний варіант у межах міста. Особливою перевагою є велика земельна ділянка площею 15 соток. Просторий і широкий двір відкриває безліч можливостей. Тут можна облаштувати город, висадити сад, зробити зону відпочинку з альтанкою або навіть реалізувати ідею невеликої домашньої ферми. Територія дозволяє поєднати користь та відпочинок, насолоджуючись власним простором і природою. Вулиця, на якій розташований будинок, асфальтована, що забезпечує зручний під'їзд у будь-яку пору року. Поруч знаходяться продуктовий супермаркет та господарчий магазин, що дуже зручно для щоденних покупок. Також неподалік є підприємство, де за потреби можна влаштуватися на роботу. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто мріє про власне господарство та спокійне життя, не виїжджаючи за межі міста.
Пропонується до продажу затишний та доглянутий цегляний будинок у самому центрі Кушугума. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі чи заміського будинку. Будинок утеплений, у хорошому житловому стані, дуже теплий та економний в опаленні, що особливо важливо у холодну пору року. Усі комунікації повністю підведені та справно працюють. Для опалення встановлено газовий котел та твердопаливний котел, що дає можливість обирати найбільш вигідний та зручний варіант. Окремою перевагою є наявність каміна, який створює особливу атмосферу затишку та комфорту у вечірній час. У будинку є санвузол, а також додатково облаштований санвузол на вулиці. Каналізація представлена двома вигрібними ямами, окремо виведена труба для поливу городу та саду. Планування зручне та продумане для комфортного проживання, є веранда, підсобні приміщення та достатньо місця для зберігання речей. Частина меблів і побутової техніки залишається новим власникам, що дозволяє заїхати і жити без додаткових витрат. На території розташований двоповерховий капітальний гараж. Подвір'я доглянуте та охайне, є гарний плодоносний сад, який щороку буде тішити врожаєм. Ділянка затишна та доглянута.
Розташування – одна з головних переваг, самий центр Кушугума. Поруч аптеки, магазини, зупинки громадського транспорту, банкомати, школа та пошта. Усе необхідне для комфортного життя в пішій доступності. Ціна 15 тисяч доларів або найкраща пропозиція. Чудовий варіант за доступною ціною. Телефонуйте та домовляйтесь про перегляд.
Продаж будинку в селі Могутнє. Просторий дім із великою ділянкою у центрі села. Пропонується до продажу добротний цегляний будинок у самому центрі села Могутнє, всього близько 40 хвилин їзди від міста Кропивницький. Це чудовий варіант для тих, хто шукає просторий будинок для великої родини або мріє про спокійне життя на природі з усіма зручностями поруч. Загальна площа будинку становить 85 квадратних метрів. Планування включає 5 кімнат, що дозволяє зручно розмістити спальню, вітальню, дитячі кімнати та робочий кабінет. У будинку високі стелі, завдяки чому приміщення виглядають світлими та просторими. Додатковою перевагою є наявність другого поверху без ремонту. Це чудова можливість облаштувати його на свій смак, зробити ще кілька кімнат, майстерню або велику зону відпочинку. Будинок зведений із цегли, дах – шифер. Підведено електроенергію. Опалення комбіноване, пічне та твердопаливний котел, що дозволяє економно опалювати будинок у холодну пору року. Земельна ділянка площею 50 соток – справжня знахідка для господарів. Тут можна облаштувати великий сад, город, зону відпочинку або навіть невелике господарство. На території є колодязь, господарські будівлі, погріб та зручний заїзд для автомобіля. Інфраструктура дуже зручна. Школа, дитячий садок, магазини та пошта знаходяться в пішій доступності, що робить проживання комфортним навіть для сім'ї з дітьми. У наявності всі необхідні документи, кадастрові номери, плани будівництва та технічна документація. Ціна – 10 500 доларів. Гарна пропозиція за просторий будинок із великою землею. Телефонуйте та домовляйтесь про перегляд.
Продається затишний та доглянутий житловий будинок із великою земельною ділянкою у мальовничій місцевості, всього за 10 кілометрів від найближчого міста. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає поєднання комфорту, простору та природи. Будинок одноповерховий, цегляний, побудований у період 1960-1979 років, має надійний шиферний дах та загальну площу 65,1 метра квадратного. Усередині виконано сучасний євроремонт, що дозволяє одразу заїхати та жити без жодних додаткових вкладень. Планування включає три світлі та просторі кімнати, зручну кухню та житлові приміщення, облаштовані меблями. Опалення твердопаливне, що є економним та ефективним рішенням для холодної пори року.
Земельна ділянка має площу 25 соток, 2500 квадратних метрів, що відкриває великі можливості для ведення господарства, облаштування саду, городу, зони відпочинку або додаткової забудови. Під забудовою знаходиться 184,2 метра квадратних, з яких 87 метрів квадратних займає основна будівля, а ще 97,2 метра квадратних – господарські та допоміжні споруди. Територія доглянута, огороджена, простора та зручна у користуванні. До будинку підведені всі необхідні комунікації – електрика, газ, власна свердловина, а також є зручний асфальтований під'їзд. Локація особливо приваблива – поруч ліс та гори, чисте повітря, тиша і неймовірні краєвиди. Це чудове місце як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Власник готовий до співпраці з ріелторами. За детальною інформацією телефонуйте, із задоволенням відповім на всі запитання та домовимось про перегляд.
Пропонується до продажу просторий та добротний цегляний будинок без комісії для покупця. Власник готовий співпрацювати з ріелторами. Будинок, зведений у 1997 році, має загальну площу 112 квадратних метрів та зручне планування. Чотири окремі кімнати, кухня, веранда, передбачене місце під облаштування санвузла. Оселя перебуває у житловому стані та потребує лише косметичного ремонту, що дає можливість облаштувати інтер'єр на власний смак без зайвих витрат. Стіни цегляні, дах покритий шифером. Опалення комбіноване, у будинку заведені газ та електрика. Водопостачання централізоване, проходить через дорогу, є можливість підключення. Будинок продається без побутової техніки, зате має всі базові комунікації для комфортного проживання. Територія огороджена. На ділянці площею 24 сотки розміщені сад і город. Чудовий варіант для тих, хто цінує простір, свіже повітря та власне господарство. Локація дуже вигідна. До найближчого міста до 20 кілометрів, близько 150 кілометрів до Києва та приблизно 60 кілометрів до Білої Церкви. Асфальтований під'їзд, поруч ставок, гарна транспортна розв'язка, регулярно курсують маршрутки. У пішій доступності до 500 метрів знаходяться центр населеного пункту, аптека, лікарня та поліклініка, дитячий садок, школа, парк, дитячий майданчик, пошта, магазини, супермаркет, кафе, ресторани, ТРЦ та зупинка транспорту. У радіусі до 1 кілометра ліс, озеро, річка та зелені зони для відпочинку.
Цей будинок ідеально підійде для великої родини або як заміська резиденція для спокійного життя. Телефонуйте, із задоволенням відповімо на всі запитання та домовимося про перегляд. Пропонується до продажу затишний одноповерховий будинок у мальовничому та спокійному населеному пункті, всього за 15 кілометрів від найближчого міста. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про комфортне життя на природі, подалі від міської метушні, але з усіма необхідними зручностями поруч. Будинок збудований із саману, має надійний шиферний дах та перебуває у житловому стані, що дозволяє заїхати та проживати без необхідності термінових вкладень. Загальна площа всіх будівель становить 75 квадратних метрів. Планування включає 4 кімнати, що дає змогу зручно розмістити сім'ю та організувати простір під власні потреби – спальню, дитячу, вітальню або робочий кабінет. На подвір'ї розташовані основний будинок, літня кухня та просторий підвал, який чудово підійде для зберігання консервації, овочів або господарських запасів. Земельна ділянка площею 10 соток має рівну доглянуту поверхню та повністю приватизована, як і всі будівлі. Тут достатньо місця для саду, городу, зони відпочинку чи навіть невеликого господарства. У будинок підведені всі необхідні комунікації – електрика, газ, вода та каналізація. Встановлено індивідуальне газове опалення, що забезпечує тепло та комфорт у холодну пору року. Неподалік знаходиться річка Дністер – ідеальне місце для відпочинку, риболовлі та прогулянок на природі. Також у пішій доступності є школа, дитячий садок, магазин та сільська рада, що робить проживання тут зручним і практичним як для сім'ї з дітьми, так і для людей, які цінують спокій та тишу.